Вітаю вас, дорогі християни, сестри і брати. Для мене великий привілей доносити Боже Слово до всіх, хто цього бажає, хто має відкрите серце, хто цікавиться вічними істинами. Ми маємо чудову нагоду разом з вами роздумувати над вічними словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який заявив: «Небо і земля перейдуть, а слово моє повік пробуває». І тисячі років, покоління за поколінням, нам яскраво доказують вірність і силу слів нашого Спасителя Ісуса. Сьогодні я бажаю пороздумувати разом з вами на один такий цікавий момент, де записано в Євангелії Матвія, у шістнадцятому розділі є написано так, двадцять сьомий двадцять восьмий вірші. Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, поки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві. Євангеліє не так просто дається зрозуміти зразу, коли ми починаємо читати, гортати її святі сторінки. Але чим більше ми будемо вникати в слово з різних Євангелій, післанів, Старого Заповіту, Нового, у нас буде формуватися цілісний погляд на волю Божу, на його бажання, на його характер, на його відношення до людей і так далі. В даному випадку є поєднання вічного і того, що має відбутися на даний момент. У двадцять сьомому вірші Ісус заявив про те, що має бути в майбутньому, і те, що чекає Церква Христова, і всі богобійні ми чекаємо приходу нашого Спасителя Ісуса, який заявив про ознаки, які відбудуться в природі, в політичній сфері, у міждержавних відносинах, яка буде напруга, все це описано в Євангелії словами Христа про останні дні. Також Він неодноразово заявляв про своє повернення. І учні думали, що Він скоро повернеться. І перша церква жила такими очікуваннями, що от-от Ісус має прийти. Але Ісусів план був на дві тисячі років, щоби більше і більше людей могли його впізнати, спасти свою душу. У Бога є свій проект.
який Він не всім відкриває, але нам Він описує в своєму слові, щоб ми просто йому довіряли. І ось перший вірш говорить про кінцівку, коли Син Людський прийде у славі Отця з ангелами, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Це свідчить про те, що ми маємо бути дуже обережні і повинні докласти всіх зусиль, щоб ми не були засуджені за погані, недобрі діла. Наше життя коротеньке, швидко минає, і якщо ми про це не подбаємо, стоїть питання «хто?». І в цій справі нам дуже допоможе наша віра в те, що нас чекає. Бо якщо я не вірю, що буде суд, я не вірю, що буде вічність, я не вірю, що я буду давати звіт, то я можу жити як попало, поводитися як попало, і можу робити все, що захочу, добре і недобре. Але коли я вірю, що буде звіт і по ділам будемо суджені, ми тоді маємо обережно проводити наші дні і сіяти добре, вічне і розумне. І для цього ми звертаємось, щоб побуджувати всіх, хто нас слухає, хто нас бачить, давайте будемо дбати про наше майбутнє уже сьогодні. двадцять восьмий вірш говорить про те, що деякі з тих, що стоять, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві. Про що йде мова? Мова йде про те, що Ісус на цій землі не відкривався у повній славі. Він навіть забороняв тим, кого Він зціляв, не розказуйте і так далі. Ісус ніколи не тиснув своєю силою, владою, а вняв, а вона в нього була необмежена. Але Він дуже делікатно стукав людське серце з любов'ю, щоб людина сама відкрилася, щоб людина сама цього захотіла. Бо ніхто так не цінує нас, як той, хто нас створив. І ніхто так не хоче, щоб ми були вільні і щасливі, як наш Господь. Бо Він нас створив для життя, для радості, для миру, для любові, для щастя. Це Він. Але гріх і наша гріховна природа нас збиває і направляє нас на іншу дорогу. Хто ж це ті, що не побачать смерті, поки не побачать Сина Людського, що йде у своїм, своєму царстві? Йде мова про те, що через декілька днів, написано далі в сімнадцятому розділі, він бере Петра, Якова, Івана і виводить на високу гору, і там перед ними переобразився.
Його лице стало як сонце, волосся стало біле, як сніг, все на ньому було білим і блискучим, і сяючим. І це було в славі такій великій і в силі, як би Ісус продемонстрував їм на короткий час, ось що буде в майбутньому. Потім все це згасло, неначе на екрані. І коли вони сходили після того, як пролунав голос з хмари, це син мій улюблений, його слухайте. Це вже вдруге прозвучав голос, який чули учні і люди. Перше більшість людей почули над Йорданом, був голос, який лунав з неба. Це син мій улюблений, якого я уподобав. А тут звучало ще більш конкретно. Це син мій улюблений, його слухайтеся. Якби настанова учням, щоб вони були покірні і послушні Христу і понесли вістку Христову дальше. Ось що означає люди, які не побачили смерті, але побачили уривок слави і величі, у якій має прийти у майбутньому наш Спаситель Ісус Христос. Звідки ми це знаємо? Із об'явлення Івана Богослова, який ще після оцього десятки-десятки років пройшли, і Іван був на острові Патмосі, і він чув голос, який лунав з неба, і він побачив у славі Ісуса, так, як описано тут Євангелієм Матвія. Дуже подібно, що Іван побачив у славі його лице як сонце, одяг його білий, як сніг, і так далі, голос його. Все це свідчило про те, що воно співпадає, так Господь прийде. Тобто два рази спочатку тром людям Ісус показав, запевнив, потім особисто Іванові відкрив ще більш широку панораму вічності, коли Ісус прийде у славі. І наше завдання, сестри і брати, хто нас чує, щоб ми цьому довіряли. Ми не все можемо вмістити і зрозуміти, але Ісус сказав, що як не будете як діти, не увійдете в Царство Боже. Є речі, які нам не під силу зрозуміти, але Бог хоче, щоб ми йому довірилися, як тому, хто ніколи не обманює, як тому, хто нас сильно любить, як тому, хто про нас дбає, що віддав свого Сина єдинородного, щоб ми з вами були прощені, спасенні, помилувані, прийняті, якщо ми, звичайно, цього хочемо. І тому нехай вас Бог усіх благословить, дорогі мої. І для мене стоїть питання, собі ставлю і вам, коли прийде Господь у славі, чи ми його зустрінемо як нашого Спасителя, чи ми зустрінемо його як грізного суддю. Хай би ця Наша передача, наше звернення помогло нам наблизитися до Нього, пізнати Його вже тут, на тій землі, і серце своє віддати тому уже тут, на землі, примиритися уже тут, пізнавати Його тут, полюбити Його тут, щоби потім не втікати і не кричати «Горе, покрийте нас». А це так буде з тими людьми, які нехтують, не вірують, насміхаються, зато потім будуть плакати, ридати, але вже буде пізно. Сьогодні день спасіння, каже Павло, сьогодні день приємний, можна все поправити, можна все змінити, прийшовши до Ісуса, і ми Його у вічності побачимо у великій славі. Хай Бог нам допоможе зустрітися з Ним, як з нашим особистим Спасителем.